Конкурс на найкраще привітання учителів, весела гра «Крокодил» і навіть кумедна естафета разом з викладачами. Так дружно і весело рішельєвці святкували День учителя. В корпусі на Ясиновського молодші ліцеїсти-гімназисти мали відповідальне завдання – на швидкість скласти привітання своїм учителям, але не довільне, а зі спеціальним набором слів. Наприклад, зірка, кава, крейда, курорт, директор, батьки. Причому кожний клас мав свій оригінальний набір слів. Ось що вийшло.
Щоб вам завжди сяяли зірки, бажаємо виходити на роботу як на курорт, щоб вам завжди вистачало крейди, щоб вам батьки дарували каву.
Хоч зарплата у вас мала, але робота у вас важлива. Відпочинок вам дамо на перерві. Хай сонце світить у вікно, маршрутки їдуть з, з дітьми, а діти вам дарують квіти.
Шостий В намалював до свята плакат із хедлайнером всіх ліцейських свят Валерієм Яковичем. П'ятий А коронував свою класну керівницю паперовою короною, а учні санаторних класів найкраще впоралися із завданнями гри «Крокодил». Всі отримали смаколики, сфотографувалися на пам'ять та побажали своїм учителям усіляких гараздів.
Вітаю всіх вчителів з Днем вчителя та бажаю щастя, грошей, гарних учнів.
Бути в гарному настрої та мати сталеві нерви з нашим класом особово.
Залишатися такими ж позитивними в роботі та допомагати нам отримувати нові й нові знання. Дякую вам велике за вашу працю.
А старшокласники ліцею у корпусі на Університетській разом з викладачами брали участь у жвавих кумедних естафетах. Чотири команди, що включали в себе і учнів, і учителів, представляли чотири ліцейські відділення – математичне, фізичне, хіміко-біологічне та інформаційно-комунікаційне. І кожна команда боролася за звання найспритнішої та найдружнішої.
Я сьогодні була в команді вболівальників, і було дуже цікаво спостерігати за тим, як вчителі разом з учнями виконували одні й ті ж самі завдання, працювали разом. Це було дуже круто.
У нас було багато активних ігор та якісь дедуктивних більше, там розмовляти, щось таке імпровізувати. Це було дуже цікаво.
ХБ непереможні! ХБ!
Ми хочемо побажати, щоб вчителі завжди були веселими, так як на цьому святі, та учні їх не підводили та підтримували їх.
Щоб е, ви усі класи були настільки дружними, як наш ха бе.
Рішельєвський ліцей завжди славився командною роботою та взаємопорозумінням учнів і учителів. І нехай вони тільки примножуються на радість всім нам. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.